Привіт, друзі! Вирішила показати вам ще одну ялинку, також на головній площі Праги, на Вацлавській площі, до якої ми зараз з вами підходимо. Отам вона починається і продовжується вліво, аж до Національного музею. Бачу, що тут також є палатки. Ялинку ще не бачила на Вацлавській площі і не знаю навіть, де вона стоїть. Але все побачимо, друзі, все вам покажу. Так, дивіться, отут також, бачите, шинка, традиційне м'ясо, яке запікається на вертелі і печеться воно на дровах. Дуже смачно пахне, пахне дуже смачно, таким димком і м'ясом. А, друзі, я вже бачу ялинку, тільки вона ще не світиться. Вон вона, ви теж її бачите. Так, тут звучить різдвяна музика, багато людей гуляють. Якщо йти ось так от туди по тій вуличці, то можна вийти на Староміську площу, але ми з вами там уже були. І, правда, ми заходили з іншої сторони. Говорю трошки голосніше, бо тут уже людей більше і вони також голосно говорять. Так, ну давайте трошки обійдемо звідси і підійдемо до ялинки. А, це ще не 16 година. Зараз десь так 15, 15:10, може 15:20. А ялинки засвічуються о 16 годині, але я все одно вам її покажу. Так, тут теж такі от локації для фото, ангелочки. Навіть можна сісти великою-великою компанією. Дивіться, яка велика і довга лавка. Так, цьогоріч ялинку на Вацлавській площі поставили ось тут. Орієнтир магазин «Батя». Це такий взуттєвий магазин чеського виробника. Так, ще одна палатка.
З трдельником. Дивіться, тут трдельники продаються. Я вам уже їх не раз показувала. А давайте подивимося, як зараз воно робиться. Дивіться, як наматується тісто. Це дріжджове тісто. Там воно нарізається ножиком. Виявляється, це такі полоски нарізаються, і ці полоски накручуються на трдло. Трдло – це така от металева палка. Бачите, як її накручують цю полоску тіста? Це дріжджове тісто, воно з цукром посипане. Так, і я вже вам сказала, що ця палка, на яку накручують тісто, називається трдло, тому і виріб називається трдельник. Гляньте, гляньте, як гарненько жіночка акуратно робить. Бачите? Так. Там мене зараз щось закріплює. А, це такі порційні кусочки. <laughs> Посміхнулася нам. Така мила жіночка. І далі вони будуть ось так от, дивіться, покажу далі вам процес. І далі вони будуть ось тут випікатися.
Так, а тоді продаються і ми кажемо смачного.
Дякую вам. <laughs> Я одразу зрозуміла, що ви українка після того, як ви посміхнулися. <laughs> З наступаючими. Дякую. Дивіться, є уже готові порції. Бачите, як красиво вони виглядають з такою шкоринкою. А це свіженькі тут.
А вони ще й смачні.
Вони ще й смачні, дуже, я знаю. Я вже пробувала не раз. Дякую. Отже, бачите, їх потім можна з різними начинками замовляти. Ось тут такі є з нутеллою, з морозивом, з мерзліною, класік, класичний трдельник, тобто без начинки, без ніякої. До речі, влітку ще продавалися із ягодами, із полуничкою, із полуничним наповнювачем. Тут музика звучить така от дитячі різдвяні пісеньки, але я сподіваюся, що вона не авторська, і я вам хочу показати ялинку. Ось вона така. Правда, вона ще не горить, тому що, повторюсь, ще не 16 година, я прийшла трошки раніше. Приходжу тоді, друзі, коли в мене виходить.
Такі милі пісні звучать. Вони такі теплі, різдвяні. Тут курочка гріль продається. Так. І далі площа Вацлавська продовжується. Отуди от далі, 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 аж до Національного музею, який стоїть отам аж у тупику. І, до речі, я бачу біля самого Національного музею також ялинку. Друзі, дивіться, це ось ця ялинка, яку я вам тільки що показувала. Я вам її наблизила. Ось так вона залишилася позаду. І вона ще не світиться. Це так її там освічують магазини, я бачу вогні від магазинів і від палаток. Вона так трошки проблискує. От. А друга ялинка, яка он там далі, зараз трамвайчик проїде, і я вам покажу. Друзі, дивіться. А на цій стороні Вацлавської площі, тут, де Національний музей, он виглядає верхівка, бачите? Верхівка Національного музею, верхівка куполу. А тут фудзона, тут такі от палатки, столики між двома рядами палаток. Тут дуже багато також вибору смачної їжі. А тут немає палаток з сувенірами, це така фудзона. І ось ялинка. Ось ялинка, яку я вам хотіла показати. Ось така вона невеличка, але світиться дуже красиво, яскраво. Ось, подивіться. О, така от красунечка.
Доброго дня.
Доброго дня. Хочете бути в кадрі, хлопці?
Да, ми не проти.
Та не проти. А ви звідки?
Запоріжжя.
Ви з Запоріжжя, ви давно тут?
Я з января 22 цього року.
Тобто ви раніше ще приїхали до війни, да? А чому саме тут ви опинилися, можна запитати?
Я на роботі.
А ви працюєте, да?
Я по роботі сюди приїхав.
Ага. І все, вже повернутися більше не змогли, так?
Ні.
Ну да.
Не, вже типа не виходить вернутися.
Ну так, ясно. Ви тут влаштувалися добре, вас все влаштовує житло?
Все влаштовує, життя, робота, все добре.
Да, житло є, робота є, це саме головне.
Це саме головне та офіційно.
Так, дійсно, головне, що офіційно.
А?
Головне, що офіційно.
Головне, що офіційно.
Це означає, що ви податки платите і вам також буде ще й пенсійне нарахування, якщо ви надумаєтеся потім залишитися.
Да. Да, типа все є.
Я вам бажаю удачі і з наступаючими святами.
Дякую, вам також.
Дякую.